Також наша п'ятдесят восьма окрема мотопіхотна бригада спільно із дружніми підрозділами відбила черговий штурм окупантів в районі Урожайного. Ворог пустив в бій три одиниці техніки з танками. Наші бійці одразу почали по них працювати з ер пе ге. Згодом підключилася і артилерія. Зрештою, всю цю механізовану колону розмотали. Танки почали горіти один за одним. Саме в цьому випадку дуже влучно відпрацювали військові з протитанкових комплексів.
Ешь, давай. Вот все. И чуть-чуть правіше. Я понял. Постріл! Аккуратно, не виглядай тут. Що там не видно?
По техніці мінус, е, можливо, десь піхота, будьте всі наготові.